А зараз покажу свої покупки. Це на Новій пошті купила, купила, ви чуєте, <laughs> заказала. Доставка звірячого щастя. Це тут Томіку і... Ой, там щось таке. Невже іграшку положили? Зараз аж подивлюся. Ви чуєте? Іграшка дзеленчить. Не знаю кому, чи собачки, чи котику. Наверно, котику. Ага. Ось, зараз розкриємо, подивимося. Сіла, бо, якщо чесно, заморилася. Зараз відкриємо. Це я взяла, я ж завжди купую кожен місяць же ж від блох, а в розниці ж ви знаєте, що набагато дорожче, чим коли заказуєш через інтернет. Вау. Ні. Ось тут дзвенить. Це для котика, мабуть. А це для... Щас. Провіримо. Ага. Боже. Та тут скільки подарунків, мабуть. Это ж надо же. Що це? Ласощі. Це собачки. Бачите? Ласощі нам. <laughs> Це ласощі. Так. А це, мабуть, таблетка, сімпаріка. Вони дорогі в аптеці. А вже ж їх, як почали кормити ними, то вже і продовжую це робити. Так. Ні, це все-таки для котика. <laughs> Адвантікс, це для котика. Для котика. Господи, я тоді не пойму. А, вони окремо, мабуть, положили. Для, а, для котика і для собачки. Вони в одне положили, а я думала окремо. Це собачки, а оце, мабуть, котику. Боже, велике дякую. Петхаус. О, Томік, ти де? Шарик. Скільки отаких шариків, м'ячиків. Оце буде радий. Да. А це о, бавовна, бавовна. На холодильник. <laughs> А це вже мені картка для, на знижку. У мене вже одна є така п'ять відсотків. Вони забули, мабуть. <laughs> Так, оце ми зробили розпаковочку. Бачите, як заказувати. Ще й подарунки нам дають. Дякую. Ну, а тепер покажу далі. Купила таких здорових два горшочка. Це ми з вами будемо пересаджувати квіточки. Сюди посадимо драценки. Купила отаку вазочку. Вона невеличка, я не хотіла її отакого кольору. Ну, але я її покрашу. Будемо разом з вами красити і подивитись. Мені сподобалася сама форма. Вона як глечик. Глечиком, бачите? Для квітів. сімнадцять сантиметрів. Вона тут невисока, якраз така, яка мені потрібна. Тому що я м- великі в мене всі. В мене всі отакі вази для троянд з високими ніжками. А от зараз, коли почнуться маленькі квіточки, ну, наприклад, тюльпани, там все одно немає. Ні, ну, оці голландські, звичайно, вони теж там високі є. Ну, а наші? От сюди наріжу і поставлю. Мені нравиться. А оце, це подарунок буде. Це миюче для посуди, для посуда. Зубна паста Глістер, здорова упаковка. Це сімейна. Ну, дві щіточки купила, теж їхні. Вони гарні щіточки, так не годиться. І от такий е, спрейчик для рота. Так, він заклеєний, хотіла. Освіжитель. Освіжитель рта. Він приємний такий і довго пшикнеш так. Оце отакий буде подаруночок у мене. Ну, поки що все. <laughs> Якщо що, то ще покажу, що я приобрела. Ну, раз уже почала все показувати, то ще покажу оцю. Покажу ще оцю передачку. <laughs> Передачку це мені передали. <laughs> Передали, дивіться. Це червона квасоля. Пів кілограма. Знаю, що мені потрібно. Горох, квасоля, чечевиця. Чечевиця. Ну, це кава. Кава. Така заварна.
Кунжут, насіння кунжуту, насіння е, е, льону, насіння льону. І це цукрова пудра, цукрова пудра, і оце, мабуть, я предполагаю, що це теж цукрова пудра, але вона не підписана. Оце мені таку передали посилочку. Дякую. Той, хто передав, він знає. <laughs> Тому я подякую і все. <laughs> Ну, ось поки, тепер уже точно поки на сьогодні все.